Про створення пунктів незламності по усій країні президент оголосив ввечері 22 листопада. Вчора зранку по Житомиру почали розгортати перші з них.
У нас було таке приміщення. Потім в 15:30 у нас вже були ці всі штуки. Потім теж 39 хвилин у нас вже 2 тонни води привезли.
А вже за 2 години о 17-й до пункту незламності почали приходити перші люди. Внаслідок масованого удару рашистів по об'єктах критичної інфраструктури України Житомир повністю залишився без електропостачання на більш ніж 5 годин. Тож містяни із своїми зарядними пристроями та гаджетами почали приходити до таких щойно облаштованих пунктів.
Я прийшла, в принципі, не так давно, коли зрозуміла, що світла, можливо, довго не буде, а в мене телефон розряджений, мені потрібно зв'язатися з моїми рідними.
Станом на сьогодні по місту розгорнули понад 20 пунктів незламності. В області таких 326. Жоден з них не залишився порожнім. Лише точка, котру розгорнули на базі колишнього кінотеатру «Жовтень», прийняла близько 300 житомирян.
По-перше, у нас є 2 тонни води, які привезли одразу. У нас є кулер з водою, у нас є термопот, у нас є чайник, у нас є запас чаю, запас там снеків всіляких. У нас є дитяче харчування, дитячі підгузки, у нас є навіть спальні мішки.
Тобто тут люди могли зарядити свою техніку, посмакувати снеками, випити чаю та зігрітися. Особливо дбайливо у пункті потурбувались про наймолодших.
Наборчики для одягу немовлят різного віку, на кшталт оцих. Ну, ось, такий комбінезончик, ці рукавички і шапочка, носочки і тепленький світерочок.
Також засоби гігієни, підгузки та навіть спеціально облаштоване місце для матусь, де можна і погодувати дитину, і переодягнути.
За цією ширмою, у випадку, якщо матусі потрібно погодувати грудьми або що, вона може зайти сюди. Ви можете, до речі, також зі мною пройти. <laughs> Тобто тут у неї різні штуки для того, аби вона могла займатися. Ну, вона зараз, це вона з вчорашнього ще, мені здається, не до кінця прибралась. Тут вона може зайти, присісти, погодувати грудьми, взяти ковдру, щоб їй було не холодно. Також ззовні стоїть УФО, яке може направитися безпосередньо на матусю, щоб їй не було взагалі тут прохолодно.
Так як даний пункт незламності розташований поруч із точкою «Спільно», буде чим зайнятися і дорослішим діткам. Вчора працівники намету залишились навіть після робочого дня, аби підтримати наймолодших відвідувачів.
Можуть тут і погратися, помалювати, подивитися, вони соціально між собою якось взаємодіють, і це теж дуже чудово. Друге – це інформаційний простір, тому що люди приходять і отримують ту допомогу з питань.
Лише вчора ввечері точка прийняла 114 хлопчиків та 142 дівчинки. Разом з працівниками дітлахи грались у настільні ігри та влаштовували конкурс малюнків, зображуючи найвідомішого пса у світі – Патрона. Очільник області зазначив, пункти незламності працюватимуть цілодобово.
Всі пункти незламності будуть працювати навіть тоді, коли буде подаватися електроенергія, тому що є моменти, коли із-за технічних поломок, можливо так і сказати, в тому числі із-за погодних умов відключають світло в будинках, тому люди завжди можуть прийти, зарядити телефон, завжди можуть прийти погрітися, завжди можуть прийти випити гарячого чаю.
Кожен з пунктів, окрім генераторів та води, має бути забезпечений інтернетом. Через поганий зв'язок та проблеми з електрикою наразі не всі точки мають доступ до мережі. Однак і над цим питанням працюють.
Зараз максимально будуть оператори зв'язку максимально розгортати свої вишки саме біля пунктів зв'язку. 326 точок ми даємо і далі будуть, якщо не зможуть всі оператори, то будуть, скажімо так, призначатися, обиратися, напевно, що відповідальний оператор. Зараз є можливість переходу з автоматичного режиму на ручний, якщо так буде коректно сказати, і перемикатися. І якщо, наприклад, не буде там, тут Київстару буде тоді лайф, і можна буде переключитися на цей. І так буде в такому режимі чергування, скажімо.
Також опрацьовують питання забезпечення пунктів незламності старлінками. Ознайомитись із адресами розташування точок можна на сайті, який ви бачите на екрані. Якщо пункт закритий, ви можете звертатися до обласної військової адміністрації та міської ради, котрі обіцяють оперативно реагувати. Доки ворог не зупиняється і продовжує лякати нас холодом, такі пункти мають бути, зазначає влада. Та наших людей і такими умовами не зламати.
Нам не страшно. Тим більше, що колись люди теж жили без світла, при свічках. Ми запаслися свічками, води купили, а за водою взагалі можу ще й поїхати на дачу, привезти води. Так що нічого нас не зламає.
Катерина Волкова, Юлія Зіткевич, телеканал СК1.